Доброго дня! Хочете легально переїхати до, до Словаччини? Наша компанія допомагає зробити В Н Ж Словаччини на підставі навчання, роботи, бізнесу або, або воз'єднання сім'ї. Ми пропонуємо повний супровід переїзду до Словаччини. Легальний переїзд до Словаччини під ключ: В Н Ж, робота, навчання, бізнес, житло. Можна жити і працювати без ризику. Оформлення В Н Ж Словаччини, під, підбір оптимального варіанту саме під вашу ситуацію, підготовка і перевірка документів, запис у консульство, поліцію, супровід до отримання В Н Ж карти, реєстрація С Р О або ФОП, допомога з банківським рахунком, консультація з податків і вимог до бізнесу, комплексний супровід переїзду, допомога з орендою або, або купівлею житла, переклади нотаріальні, завірення, супровід українською і російською мовами. Працюємо тільки з офіційними та легальними варіантами. Що ви отримуєте? Чесну оцінку шансів, покроковий план дій, підтримку до реального результату отримання В Н Ж.
Ты не против, если со мной будет жить котик?
Я рекомендую такий варіант, тому що два роки тому сам робив собі таку візу і буду ще раз продовжувати, що
Я бы вам за конец
ця компанія надійна, робить, зробилося все близько двох місяців. Що рекомендую, допомога в навчанні.
Да, аптека, конечно, классная. Но моя комната вообще.
Хто хоче, хто зацікавився інформацією, дзвоніть або пишіть на номер плюс триста двадцять шість нуль вісім двісті сімдесят сім сто тридцять дев'ять. Дякую.